Взимку, коли мороз і сніг, більшість будівництв зупиняється. Але не тоді, коли ви будуєте з термоблоків. Ми розповідаємо реальну історію приватного будинку, будівництво якого почалося в жовтні минулого року. І коли настала зима, незважаючи на сніг та морози, роботи не припинялися. Як це можливо? Все завдяки термоблокам, з яких можна будувати при температурі до мінус п'ятнадцяти градусів. Ми використали спеціальну протиморозну добавку три в одному, яка поєднує функції антифризу, пластифікатора та прискорювача затвердіння. Це дозволяє бетону набирати міцність навіть у холодну погоду без втрати характеристик. А як щодо снігу? Наша компанія додатково надає спеціальні пінополістирольні заглушки, які захищають бетон від опадів та створюють ефект термоса, завдяки чому він набирає міцність навіть краще, ніж улітку. Попереду у нас залишились лише фінальні штрихи оздоблення фасаду та внутрішні роботи. Якби власники цього будинку чекали весни, вони б втратили кілька місяців. Не бійтеся будувати взимку, з термоблоками це не проблема.